Привіт, сеньори і сеньорити. Да, сьогодні такий вступ, скажімо, дуже-дуже поважний. Граємо далі, друзі, гру Dogan Simulator. Тут а, сюжету немає, тут просто кайфуємо, ганяємо. Графон добавили. Багато чого добавили, free mode натискаємо. День, ніч. Давайте день. Ми будемо зараз грати дану гру. Гра реально зашибіська, тож я не бачу моменту зациклюватися на закінченні цієї гри. Це реально сама найкраща гра поки що на даний момент про з графікою прикольною і з навіть із пошкодженням, але звісно не такі прикольні. Але все одно. Також обновили всю карту. Ця карта обновлена. Тут раніше було все по-іншому. Але зараз вони зробили розробники по-новенькому. Трафіку вони, так скажімо, вимкнули трафік, чомусь не знаю чому, ну будемо чекати, як добавлять, може. Також є заправочка, як ви бачили ззаді. Була заправочка, тут можна заправити машину, але воно нам не треба. Карта, бачите, тут закінчується. Так що, якось вона так. Так, давай, машина, заводься. Давай назад. Ну. Якого ти хрена не їдеш, алло? Дебіл. Ти будеш їхати чи ні, ей? Де? Ну і бля. Така машина. Дивіться, народ, що сталося з машиною. Якось так. Дякую за перегляд.